Всім привіт! Вітаю на нашому каналі. До вашої уваги рубрика «Правда чи брехня?». Міфи про властивості продуктів. Частина друга. Перший міф. Безліч корисних властивостей має кукурудзяна олія. Так, це правда. В кукурудзяній олії багато вітаміну Е, лецитину і лінолевої кислоти. Це допомагає зберігати молодість і виняткову працездатність, протистояти бактеріальним інфекціям та регулювати обмін холестерину в організмі. Багато в олії магнію і калію, які покращують роботу серця. Також вона допомагає розщеплювати тверді жири, зменшує симптоми астми та головний біль. Другий міф. Вишневий сік – це природний снодійний засіб. Так, це правда. Вишневий сік допомагає швидше заснути завдяки високому вмісту триптофану. Це амінокислота необхідна для вироблення гормону мелатоніну, відповідального за процес засипання і пробудження. Встановлено, що споживання вишневого соку двічі на день значно поліпшує нічний відпочинок і зменшує кількість пробуджень серед ночі. Третій міф. Не можна пити грейпфрутовий сік разом із прийомом ліків. Так, це правда. У грейпфруктовому соку містяться фуранокумарини, які сприяють багаторазовому збільшенню концентрації активних речовин медикаментів у крові, що може призвести до передозування. В групу підвищеного ризику входять антиаритмічні, антигістамінні, гіполіпідемічні та протикашльові засоби, а загалом небажані ефекти від змішання з грейпфрутовим соком виявлено не менш ніж у сорока препаратів. Четвертий міф. Оливкова олія – рідке золото. Так, оливкова олія дуже корисна. Найцінніше в ній – це олеїнова кислота, яка налагоджує метаболічні процеси і сприяє зміцненню стінок судин. Багата на омега дев'ять жирні кислоти, які допомагають знизити рівень холестерину та нормалізувати артеріальний тиск. Також ця олія допомагає загоювати виразки і рани, покращує травлення, корисна для жовчокам'яної хвороби, знижує ризик утворення пухлин.
П'ятий міф. Кава знижує ризик розвитку раку шкіри. Так, це правда. Вчені з'ясували, що кава знижує ризик розвитку раку шкіри на двадцять відсотків. Встановлено, що чотири філіжанки кави на день здатні знизити ризик захворювання на рак ротової порожнини та горла. Згідно з висновками науковців, опублікованими у журналі Американської асоціації досліджень раку, деякі з тисячі хімічних речовин із складу кави здатні ефективно протистояти цій хворобі. На цьому у мене все. Підтримайте розвиток україномовного контенту, підписавшись на наш канал та поставивши лайк під цим відео. Дякую за увагу, нехай щастить!